Вийшов на рибалку з дітьми. А оскільки вудочок всього дві, то татові доводиться знімати відео. А ловлять рибу діти. Ярик вже одну спіймав.
Маленького карасика.
Перша риба.
Да.
Клас.
Я вижу, я вижу кого-то, я вижу эту
А ти кого чуть не спіймав?
черепаху.
Да, аху-аху. Така в нас природа, вон качечки, лебеді даже плавають, да, навіть.
Угу.
Та в нас тут, не знаю, чи видно вам чи ні, але там у воді черепаха їсть якусь рибу дохлу.
Я її не бачу.
І на... вон там.
Де, де? Я не бачу.
Та вон там вона на дні, вон черепаха.
О, бачу, бачу. Поднимай.
І її Назар чуть на вудочку не впіймав.
Теперь черепаха носится с этой рыбой.
Та, о, винирнула трошки черепашка. От її, Назарка, ти чуть не впіймав цю черепашку.
Там її дещо б'є. Риба.
Ні, вона цю рибу вон їсть.
То сіра, то черепаха.
Ну вон, ти бачив вже, винирювала черепаха. Вон, бачиш, голова винирює, он, голова винирнула черепашкина.
Да.
Тепер бачиш? А вон панцир видно під водою. Це жаби квакають в нас.
Да.
Розквакались жаби. Ну, така у нас черепашка. Ну що, Назар, клює чи ні?
О,
Не клює.
нічого тут. Тут мы...
Ну, дивись, дивись за поплавочком. Ярчик, а ти дивишся за поплавком? Тоже поки нічого.
От него даже ничего, никаких кругов не идет.
Ага.
Только чуть-чуть на косе.
Да. Риба не клює. Дітям, звісно, стало нудно. Да, дітки?
Да.
Тому дітки сіли пограти на телефоні. А риба один раз клюнула і щось відпустила.
Мабуть, червак не смачний.
Не знаю, не знаю.
Фруктовий у нас, да.
Там хмари у нас цікаві.
Вже, вже скоро сонце буде сідати. Ну, я сподіваюся, що перед заходом сонця риба хоч трохи почне ловитися. Подивимось, що буде.
Что ты хочешь?
Я четвертую не видел.
Только маленький тут.
Блін.
Четвертый тут
Майже піймав. Була зловилась і не зачепилась за крючок.
Назар, оце. Ось це.
Але
Дивись, який бір.
А хмара, звісно, чудова.
Угу.
Дуже красива, такі кольори, правда, діти?
Да.
А риба так і не клює.
Прибігай.
дитятки.
Угу. Класний, Ярик.
Да.
Водички хочу.
Чого?
Я бы
Ох, жаби розквакались. Йдемо додому.
Хай ще трошки половиться.
Ну добре, трошки.
Ух ты. А некоторые плывут и пьют водичку.
Вони щось шукають там.
А мне казалось, пьют.
Они уплывают.
Ага.
Я вижу, как они плывут гораздо быстро.
Это лебедь? Он говорил, как гусь.
Назар, покажи улов. <laughs> Одна риба, яку спіймав Ярик, да?
Ага. А чому лише в Ярика спіймалась?
Ну, я думаю, йому повезло.
А мені черепаха.
Угу.
Але чому мені черепаха?
Не знаю.
Ми вже йдемо додому.
Вже двадцять одна нуль нуль. І взагалі-то...
Луна.
Ух ти, луна, місяць. Місяць. Я його ще в калюжі побачив. Звідси видно.
Браво.
Місяць. Скоро повня. Десь за, за декілька днів.
Хочу бачити, як зірки з'являються.
Ну, все. Ух ти, а подивіться туди. Діти, бачите, там з хмари отак от полоси йдуть вниз, такі сірі.
Ні,
Такі сіренькі. Знаєте, що це?
я не бачу їх.
Ні.
Скоріше за все, це йде дощ там.
А, бачу, он там.
Оце дощ, я думаю, там іде.
Далеко.
Угу.
Як він
Ми, вс- ми встиг.
Ось так. Так, Назар вирішив подивитися на дамбу. Ярик, ти теж.
Ну тоже воду поднимается. Или его там уса...
А от там взагалі таке розжарене в хмарах.
Его там снова усасывает. Его там усасывает уже воду куда.
А что это за мошки такие летают восьмеркой?
А ось з цієї красивої хмари теж пішов дощ, його дуже добре видно. А вон діти. Та дожену, звісно, я тебе, Назар. Тут якісь чудові хмаринки, і десь звідси ми чули грім. Так що знову щось гримить. Але я думаю, ми встигнемо вже дійти додому. М-м-м.
Да то огонь оно. Оно огонь.
Та не огонь, то такий захід сонця красивий. І он дощик іде.
Та ні, тата. На це схоже, то сіре.
Ми майже прийшли.
Я хочу, знаєш, я хочу знову бути вітролом.
Гримить. Ладно. Да. Так що всім до нових зустрічей.
Але але